О, мені здається, я знайшов. What? Це що таке? І зберегли концепцію Майнкрафту. Вийшов дроп 1.21.6. Прагнення до небес називається. Я неправильно його читав. Прагнення до небес називається він. І в мене є список всіх змін 1.21.6. Отже, ось вони всі. І сьогодні ми їх всіх оглянемо. Наскільки цей дроп хороший, наскільки поганий, я не знаю. Перше нововведення, з якого я би хотів почати, це ось оновлена панорама. Панорама мені подобається, тому що тут показана вся суть цього дропу. Там були happy гасти, щасливі гасти, а тут показаний такий висушений гаст, якого треба насичити водою. І ось він, ось він з'являється вже. В такому синьому упряжі він одягнений, і його дуже добре видно. Ось ми, ось ми. Йоу, я вже бачу нововведень купу. Йдемо в Незер, щоб знайти нашого гаста. Завантаження місцевості і... О, ми відразу тут. Цей дроп хоче, щоб ми знайшли все, що нам потрібно якомога швидше. Це я не будував, це тільки що згенерувалось. Його можна знайти в ось таких структурах. Давайте я вип'ю зілля, щоб було видно нормально. Ось воно. Так. Бам! Все, готово. Шукаємо нашого гаста прямо в цьому біомі. Він спавниться в цьому біомі, але з шансом 33%, якщо я правильно пам'ятаю. Його тут у нас немає. Немає, немає. Ну, де ж ти? Так, ось тут. Може тут він? О, мені здається, я знайшов! Я його знайшов. Ось він. Це висушений гаст. Ось такий він на вигляд. Від нього йдуть такі партікли, як ніби він засушений. Давайте в виживання перейдемо і зламаємо його. Висушений гаст, ось він. Летимо до порталу назад. Ось наш портал. Заходимо в нього. І от ми з нашим висушеним гастом в верхньому світі. Тепер нам потрібно піти до води для того, щоб оживити цього гаста, тому що він зараз зневоднений. Ми його кладемо в воду і час освіжитися, досягнення у нас. Він сів сюди і від нього йдуть такі партікли, що все ми робимо правильно. Треба зараз чекати 20 хвилин для того, щоб він виріс, але ми цього робити не будемо, тому що в нас є чарівні команди.
Keep stepping at your own pace, stepping.
What? Це що таке? Страшно. Гастлінг без його скіна.
Keep stepping
А, мені треба прямо ось так поставити, мабуть. Ось він, це гастлінг, маленький гаст. Ось так він виглядає з усіх сторін. Досить прикольний у нього дизайн. Ось такий у нього вигляд, він прикольний. Ось так. Далі з нововведень. Щасливий гаст. Що ж, коли цей гастлінг виростає, з'являється щасливий гаст. Я от зараз навіть покажу, як це робиться. Ось, він зараз стане дорослим гастом. Ось, на моїх очах. Ось такий він літає собі по верхньому світу, як і його інші товариші. Але функціонал у нього дуже імбовий, я пізніше покажу. Новий музичний диск додали також, Tears. Я не пам'ятаю, де його можна вибити, тому давайте загуглимо це. Випадає з привидів, якщо їх вбиває вогняна куля. Тобто, якщо гаста відстрелити його ж фаєрболом, який він кидає в нас, то випаде цей музичний диск. Ось такий біленький диск виглядає прикольно по дизайну, мені подобається. Вони всі нові диски почали робити з таким прикольним дизайном. Мені вони заходять такі. Панель локатора. Ось так він виглядає, він показує гравців, які знаходяться в світі. Нові досягнення, я не пам'ятаю, які, тому давайте дивитись. Так, досягнення. Нове досягнення: залишайтеся гідрованими. Тобто, якщо покласти висушену гаста в воду, то можна отримати це досягнення залишайтеся гідротованими. Додано покращення природи, пересадка серця. А, я згадав. Вони просто забули додати це в минулому дропі, тому додали зараз. Треба його поставити між двох блоків, здається. І тоді отримається це досягнення. Ось, пересадка серця. Додали Vibrant Visuals, але тільки для Bedrock Edition. Я оновив Minecraft на телефоні, і він там був, цей Vibrant Visuals. І в мене є скріншоти з цього всього. Перший скріншот ось так виглядає. Тобто тут видно, що сонце ось таке гарне, відблискує на хмари, кайфово виглядає. Дуже насичено, дуже круто. І другий скріншот я зробив під водою. Мені особливо подобається, як воно відблискує під водою. Ось це. Взагалі, це дуже круто. Тут видно, що сонце ось так відблискує крізь воду, і це дуже круто виглядає, ще й ось так згори. І це ще й в піксельному вигляді все це залишається. Мені дуже подобається, як вони зробили ці шейдери. Це те, що не вистачало якраз таки звичайним Minecraft шейдерам, тому що вони всі були як ніби такими реальними. Занадто реальними для Майнкрафту. А ці вони постарались над ними і зберегли концепцію Майнкрафту. Додали крафт сідла, додали. Рецепт крафту йому додали ось такий. Мені подобається, що вони додали рецепт крафту, все-таки це логічно, що його можна скрафтити якось. А?
Привіт. <laughs> Але тепер не будуть вони зустрічатись в данжах. Їх треба тільки самому крафтити. Це не знаю. Але мені подобалось, що вони попадаються в данжах різних, тому хотілося в них ходити, щоб їздити якраз таки на конях там, на всьому, що можна приручити і їздити сідлом. Хмари тепер видно до горизонту. Мені це так подобається, це нововведення. Тепер видно через сонце його. Вони закінчуються через 120 блоків, якщо я не плутаю. Ось, 128 чанків, точніше. Також їм змінили форму, тепер вони іншої форми. І форма мені подобається, вони стали реалістичнішими навіть, мені здається. Ефект від туману під час дощу. Вмикаємо наш дощ і дивимось. Все стає, мені здається, якимось таким блідим трохи. Тепер більш відчувається як дощ, а не просто як краплинки дощу крапають просто. Поводками можна тепер прив'язувати двох істот одна до одної. Ось дві свині, і ми хочемо їх прив'язати одна до одної. Один повідець у нас є. І от я іду з нею, треба натиснути Shift і ось так зробити. Йоу! Як же це круто, і вона тягне іншу свиню за собою. Але тепер я не можу відв'язати їх, тому що я більше не керую цим повідком. На допомогу прийдуть ножиці, і ми можемо просто зрізати його. Ось, моркву тепер використовують для приручення, лікування та розведення коней, віслюків та мулів. Моркву тепер можна використовувати. Я взагалі здивувався, що не можна їх було раніше використовувати, моркву. Раніше можна було цих трьох наших друзів розводити там, ще щось зробити з ними, тільки за допомогою яблук. Але тепер вони приймають і моркву, їм тепер можна кормити моркву. Допустима похибка попадання ціль у снаряди. Допустима похибка була, що треба було тільки в пікселі попадати, абсолютно в піксель, і він навіть інколи проходив повз пікселі і не влучував. Але тепер вони зробили нормальні рамки для них, і тепер можна попасти навіть звідси, мені здається. Ось, навіть з краю, з самого краю так мобу можна по ньому попасти. Або навіть ось так. Ось, я навіть не по пікселям цілився і його вбив. Не по пікселям цілюсь, а десь сюди. Феєрверки під час польоту використовуються тільки для прискорення. Це така крута фіча. Раніше, коли на блоках ми їх використовували, то вони ось так летіли вгору, нам це не подобалось, ми злились за цього. Але тепер, коли я лечу, і він використався, коли я цілився на блок. Ось давайте я ще раз вам покажу. Ось, я прямо біля блоку. Лечу, і він все рівно використався. Це дуже круто, мені це подобається. А тепер технічні зміни.
Система діалогів. Це щось дуже круте, як я розумію, для датапакерів якихось, які створюють датапаки в Майнкрафті. Ось так вони виглядають. Тепер можна створювати менюшки різні. Можливо, навіть ось так. Це всі варіанти, як можна їх якби поставити. Вони змінили музику, тобто додали нові налаштування частоти музики додали. Частота музика часта або постійна. Можна постійно, абсолютно постійно музику грати. Вімкну тут. І ось, відразу. І також, музична підказка. Ось. Це музична підказка, яка, коли музика грає, то з'являється ця підказка, якби. Показує, який трек зараз грає. Це дуже круто, тепер можна запам'ятовувати імена найулюбленіших треків. Сплеші вони додали сплеші Flint and Steel і Chicken Jockey. Найкращі фрази з Майнкрафт фільму вони додали сюди. А тепер, саме головне, я забув показати функціонал гаста. Нам потрібна упряж для нього. Якщо я візьму упряж, то навіть гаст, який дуже далеко, ось. А ні, радіус у них поменше, то він зразу полетить до мене, бо побачив упряж. Він хоче, щоб я повішав цю упряж на нього, щоб політати. Пам! Ось так це виглядає. Йоу, це дуже круто, як же мені це подобається. Не настільки швидко, але можна підлітати для того, щоб робити різні мегапроекти. Це дуже круто. Їх, до речі, можна кормити сніжками. Ось, якщо я тримаю сніжки, то він відразу підлітає до мене. І це просто game changer фіча, ці гасти. О, а якщо... Упс, йому наноситься урон. Я думав, що йому урон не буде наноситись за це, але тим не менш йому наноситься за це урон. Ну нічого. Якось так, це весь дроп 1.21.6. Прагнення до небес. Якось так.